Інтернет речей. Інтернет речей – це концепція, яка описує підключення різноманітних фізичних об'єктів до інтернету та їх взаємодію між собою. Основна ідея полягає в тому, що різні пристрої можуть обмінюватись даними і взаємодіяти онлайн для досягнення конкретних цілей. Ось деякі ключові аспекти інтернету речей. Це пристрої та сенсори. Це може бути будь-що від домашніх пристроїв, таких як холодильник чи світлодіодні лампи, до промислового обладнання. Ці пристрої оснащені сенсорами, які збирають дані. Підключення до інтернету. Пристрої повинні бути підключені до інтернету, щоб передавати дані та отримувати команди. Це може відбуватися через бездротові технології, такі як Wi-Fi, Bluetooth або навіть мобільні мережі. Збір та обробка даних. Сенсори на пристроях збирають дані про оточуюче середовище. Ці дані потім обробляються та аналізуються для виведення корисної інформації. Взаємодія та управління. Принциповою частиною інтернету речей є можливість пристроїв взаємодіяти між собою. Вони можуть обмінюватись даними, запускати дії на основі отриманих інструкцій та координувати роботу в мережі. Застосування в різних галузях. Інтернет речей використовується в багатьох галузях, таких як розумний будинок, медицина, виробництво, транспорт, сільське господарство, енергетика тощо. Безпека та приватність. Велика увага приділяється питанням безпеки, оскільки взаємодія пристроїв в інтернеті вимагає захисту від несанкціонованого доступу та втручання. Інтернет речей впливає на технологічну революцію, розширюючи можливості збору та використання даних для поліпшення різних аспектів нашого життя. Штучний інтелект вже знаходить широке застосування у побуті, полегшуючи рутинні завдання, забезпечуючи зручність та ефективність. Ось кілька прикладів використання штучного інтелекту в побуті. Це голосові асистенти. Популярні голосові асистенти використовують технології штучного інтелекту для розпізнавання мови та виконання різних завдань, таких як створення нагадувань, пошук інформації та керування підключеними пристроями. Система домашньої автоматизації. Штучний інтелект використовується для управління розумними пристроями, такими як термостати, освітлення, безпекові системи та інші.
Вони можуть вчитися від ваших звичок та налаштовувати середовище для комфортного життя. Особисті фітнес-тренери. Мобільні додатки та пристрої для відстеження фітнесу використовують штучний інтелект для аналізу даних щодо фізичної активності, сну та харчування. Вони можуть надавати рекомендації для поліпшення здоров'я та фізичної форми. Персоналізована рекомендація контенту. Платформи стрімінгу використовують алгоритми машинного навчання для аналізу ваших переглядів та надають персоналізовані рекомендації для фільмів, музики чи відео. Автоматизовані фінансові послуги. Додатки для управління фінансами використовують штучний інтелект для аналізу витрат, прогнозування бюджету та надання корисних порад щодо фінансового планування. Медичний моніторинг. Пристрої та медичні додатки використовують штучний інтелект для моніторингу стану здоров'я, вимірюючи серцевий ритм, рівень активності та надаючи підказки для підтримання здорового способу життя. Автоматичне водіння в автомобілях. Сучасні автомобілі оснащені системами допомоги водіям, які використовують штучний інтелект для автоматизації деяких функцій, таких як контроль за полосою руху, системи автоматичного гальмування та паркування. Використання штучного інтелекту у побуті постійно розширюється. Штучний інтелект в освіті вже знаходить широке використання, надаючи нові можливості для покращення навчального процесу та сприяючи індивідуалізації навчання. Ось деякі способи, як використовують штучний інтелект в освіті. Це персоналізоване навчання. Системи штучного інтелекту можуть аналізувати дані про студентів і студенток, враховуючи їх стиль навчання, темп та потреби. На цій основі розробляються персоналізовані навчальні плани та матеріали, що дозволяє кожному навчатися відповідно до його індивідуальних можливостей. Адаптивні навчальні платформи. Це платформи та додатки з штучним інтелектом можуть створювати адаптивні завдання та тести, які на основі успішності студента або студентки змінюють рівень складності та матеріал для оптимального вивчення. Автоматизація оцінювання. Системи штучного інтелекту можуть використовуватися для автоматизації оцінювання завдань та тестів. Це полегшує процес оцінювання, дозволяючи вчителям швидше надавати зворотний зв'язок студентам. Електронні підручники та ресурси. Штучний інтелект може допомагати створювати інтерактивні та змістовні електронні підручники, а також надавати доступ до додаткових ресурсів для поглибленого навчання.
Технології віртуальної та змішаної реальності. Інтеграція віртуальної та змішаної реальності у навчальний процес дозволяє створювати сценарії навчання, де студенти і студентки можуть взаємодіяти з віртуальними об'єктами та отримувати практичний досвід. Машинне навчання для аналізу даних. Штучний інтелект може використовувати машинне навчання для аналізу великої кількості даних, що дозволяє здобувати цінний інсайт та сприяти прийняттю навчальних рішень. Технології розпізнавання мови та образів. Системи штучного інтелекту, які розпізнають мову та образи, можуть використовуватися для покращення комунікацій та забезпечення доступу до навчальних ресурсів для всіх студентів і студенток, включаючи тих, хто має особливі потреби. Використання штучного інтелекту в освіті може сприяти покращенню якості навчання, забезпечуючи індивідуалізоване та ефективне навчання для різних студентів і студенток. Отже, людина постійно взаємодіє з інтернетом речей. Якщо розглядати поняття інтернету речей, людина в інтернеті може вказувати на взаємодію людей з підключеними до інтернету пристроями, такими як розумний будинок, носимі пристрої тощо. Соціальні мережі та їх взаємодія. У цьому контексті людина в інтернеті може означати людину, яка взаємодіє з іншими користувачами через соціальні мережі, форуми, чати та інші онлайн-платформи. Цифрова ідентичність. Це може вказувати на цифрову ідентичність людини в інтернеті, таку як електронна адреса, обліковий запис в соціальних мережах або інші онлайн-профілі. Також людина постійно використовує інтернет в повсякденному житті, зокрема для отримання інформації, здійснення покупок, вивчення нового.